Вже маємо сім місяців активної війни, і за цей період часу є багато поранених хлопців, багато хлопців наших військових, які потребують реабілітації. Відповідно, в Закарпатській області треба забезпечити реабілітаційний центр. Ми пропрацювали за останній місяць часу з військовим шпиталем досить активно, намітили плани, і сьогодні вже прийнято перше рішення, передбачили дев'ять мільйонів гривень саме для придбання обладнання для реабілітаційного центру. Це і тренажери, і масажні столи, різне устаткування для саме реабілітації. Крім того, через місяць буду ініціювати питання про винесення виділення додаткових грошей так само для ремонту відповідного приміщення. Зараз відбувається коригування відповідної проектно-кошторисної документації. І я маю надію, що за наступні півроку буде створено саме реабілітаційний центр на базі військового шпиталю, профільний для того, щоб нашим військовим було де реабілітовуватися і ставати назад на ноги. Хочу також відмітити, передбачено додатково знову кошти для наших захисників, нашої рідної сто двадцять восьмої бригади, це ще тридцять мільйонів гривень, та три, більше трьох мільйонів гривень для інших військових формувань. Це військова служба правопорядку, це Національна гвардія України і так далі, на території міста Мукачево. Ще одне важливе рішення сьогодні – це виділення тридцять два мільйонів гривень для ремонту доріг. Що це складається? Довиділили двадцять чотири мільйони гривень для ремонту під'їзних шляхів в селах. Це в нас є п'ятнадцять сіл в нашій, в нашій громаді. Всі центральні дороги не є на балансі міста, вони є на балансі області. Відповідно, ми вже загалом, якщо взяти попередні виконкоми, виділили тридцять мільйонів гривень і очікуємо, що найближчим часом почнуться ремонти центральних доріг в селах Залуж, Завидово, Негрово, Макарєво, Дерцино, Новодавидково, Лавки, Павшино, Шембор, Нижній Коропець і так далі. До зими має бути все готово, щоб люди могли нормально їздити, користуватися своїм автомобільним транспортом. Також довиділено кошти ще вісім мільйонів гривень на поточні ремонти доріг на території міста Мукачева. Це усунення ямковості, десь по, навіть по внутрішньоквартальних проїздах, також десь поточні ремонти вулиць. Тобто готуємося максимально до зими. Єдине, що можемо робити зараз, ремонтувати шляхи, от плануємо максимально активно це робити.